Доброго ранку, шановні гуртківці! Сьогодні ми зустрічаємося з вами напередодні великого дня, Дня визволення нашої батьківщини від фашистських загарбників.
28 жовтня наша батьківщина відзначатиме річницю вигнання нацистських окупантів з України. Цього дня традиційно вшанують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України. Минуло вже 78 років, але й донині не вшухає біль людських втрат у цій жахливій війні. Море сліз пролито солдатськими матерями, вдовами та сиротами. У вигнанні окупантів брала участь вся Україна, регулярні радянські війська та партизани, разом понад 3 мільйони солдатів, національне підпілля на чолі з Українською повстанською армією, майже 100 тисяч вояків. Український вимір Другої світової війни – це боротьба на всіх фронтах і театрах воєнних дій. Не тільки на Східному фронті, а й в лавах руху опору інших країн, арміях союзників, що воювали в Італії і Франції, на Далекому Сході та на Тихоокеанському театрі воєнних дій. Ми маємо пам'ятати усіх. Вигнання нацистів з України стало можливим завдяки об'єднанню зусиль всієї антигітлерівської коаліції та визвольних антинацистських рухів. Спільна перемога не була б можливою без спільних зусиль. На боці антигітлерівської коаліції на фронтах Другої світової війни боролося українців більше, ніж, наприклад, британців. Сукупні людські втрати України склали значно більше, ніж втратили у цій війні Велика Британія, Канада або Франція. Будемо пам'ятати і не забувати. В цей день ми приєднуємось до вшанування всіх, хто забезпечив це звільнення. Добра пам'ять про вас завжди буде жити в наших серцях. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяним вітром весни.
Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках, нас даремно лякати війною. Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі. З Днем визволення України!
Вітаю вас усіх з Днем визволення України!